Сильне місцеве самоврядування – це сильна громада, а сильна громада – успішна держава. У цьому впевнена Наталя Максіна, голова громадської організації «Шосткінський актив громади». Саме вона є автором петиції щодо створення статуту Шосткінської громади, за яку нині триває голосування на платформі Єдиної системи місцевих петицій.
Статут громади є найбільш дієвим інструментом під час прийняття рішень місцевими радами. Простими словами, статут – це маленька наша конституція. Він має вищу юридичну силу, також як і інші акти, які приймає наше місцеве самоврядування.
Статут – це найбільш дієвий інструмент під час прийняття рішень місцевими радами. Також у цьому документі не тільки описується те, як місцеві ради повинні працювати, але й те, як громадяни можуть взяти участь у процесі прийняття рішень органами місцевого самоврядування.
А також статут може регламентувати недовіру до рад, голів рад або окремих депутатів, якщо є такий випадок.
Участь громадян у процесах прийняття рішень є основою функціонування та розвитку справжнього демократичного суспільства, адже завдяки їй відбувається соціальний діалог із найважливіших питань.
У разі ухвалення статута там буде відображені і соціально-економічні показники, і культурні цінності, вся спадщина нашої Шосткинської громади. Хочу ще пояснити простими словами. Просто ми будемо розуміти, що входить в нашу громаду, що є нашою власністю. А саме найбільша мета наша, щоб суспільство зрозуміло і об'єдналося разом, налагодило кращі стосунки між мешканцями і місцевою радою.
Статут повинен бути у кожній громаді для повноцінного забезпечення прав громадян.
А ми вважаємо, і сучасний світ вважає європейський, що усі важливі рішення повинні прийматися разом, разом з суспільством. Тому що, згідно Конституції України статті п'ять, єдиним джерелом влади на всім є народ.
Прийняття статуту дає можливість детально описати всі можливі форми співучасті жителів громади для вирішення питань, які реалізуються в межах громади.
Найголовніше ще питання прописати – це комунальний автопарк. Так? Ми знаємо, зараз знаємо, що у нас приватні перевізники, але дуже часто скаржаться мешканці, вони не можуть доїхати або до роботи, або з роботи. Так от ми могли би прописати, які могли б бути штрафи за те, якщо перевізник не виходить на свій графік. А також могли би прописати, що ми хочемо кожен рік виділяти кошти для придбання нових автобусів і создавати таку конкуренцію.
Статут – це також і нові можливості.
Зараз всі гранти, які е, участвують тут в наші сум-, сумські громади, інші громади, а це закордонні гранти, вони перше за все питають статут, чи є у вас статут. Якщо немає статута, немає демократії. Тому там, де є статут, громадяни чітко розуміють, що все, що прописано в статуті, є їхньою власністю. І такі, допустимо, питання, як м, навіть сплату за доставку газу. Так? Якщо це наша земля, ми прописали в статуті, що ми є е, джерелом, ми є влада, і це належить все нам, то тоді чому ми будемо сплачувати за доставку газу? Тоді ця газова компанія повинна сплачувати нам, тому що вона е, доставляє газ по нашим трубам.
Проголосувати за петицію щодо створення статуту Шосткинської громади можна на платформі Єдиної системи місцевих петицій. Вона повинна набрати не менше ніж двісті підписів протягом дев'яноста днів з моменту публікації, а після буде розглянута виконкомом Шосткинської міської ради або ж депутатами у ході засідання сесії.
Він буде розглядатися і створюватися разом з громадськими організаціями, з активістами, з нами, з мешканцями, буде проходити опитування, таке інше. Е, я думаю, що депутати підтримують, якщо ми ще звернемося кожен до свого депутата і наголосимо про те, наскільки він важливий. Ну, я думаю, наші депутати це розуміють, що це дуже важливий крок у майбутнє України.
Вже підтримали петицію понад сто п'ятдесят мешканців громади. До завершення голосування залишилось сімнадцять днів.
Я хочу звернутися до мешканців Шосткинської громади. Будь ласка, підтримайте цю петицію, вона дуже важлива. Почніть сьогодні. Підтримайте опитування і створюйте європейську громаду в європейській державі.